Waking up, feeling the taste of our fight last night. Breaking up, making a mess of an all good life.
Друзі, усім привіт, всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео розпочинаю з такого свого ранку вихідного дня. Хотіла вам трішки відтворити, як у нас починається ранок вихідного дня, а саме це була субота. Зранку я прокидаюся у вихідний день і нікуди не потрібно поспішати. Я десь ще можу годину-півтори повалятися у ліжку, як коли. Ось Мішелька, як завжди, тільки чую, що я прокидаюся, приходить до мене. Ми з нею так ніжимося трішки, я можу посидіти трішки в телефоні, щось подивитися на ютубі. Ось, якщо ось так лежимо з нею, я її чухаю, вона мене постійно лапкою зачіпає, якщо я перестаю її чухати. Ну, такий антидепресантик зранку піднімає мені настрій, синочок зазвичай спить довше, ніж я. Ось я його не буджу у вихідний день, даю йому поспати трішки довше. І сама прокидаюся, трішки потягуюся і зазвичай я йду відкриваю вікна для того, щоб пустити сонечко у кімнату. Особливо, коли воно є, одразу піднімається настрій і хочеться тоді щось робити. Зазвичай я дивлюся на свої рослинки, якщо їх потрібно полити, то поливаю. Ростуть вони у мене дуже помало, але мені подобається ось так за ними доглядати, приносить мені це задоволення велике. І відкриваю друге віконечко і помітила зранку, приємне таке здивування було, у мене виросла одна вже квіточка орхідеї, розпустилася, тут ще є багато бутончиків, ось я показую, але одна квіточка ось зранку мене вже порадувала. Дуже приємно було побачити, яка вона красива. Далі я гуляю з Мішелькою і після цього приходжу, починаю готувати сніданок. Сьогодні у мене були на сніданок панкейки на молоці. Зазвичай я готую на кефірі, сьогодні вирішила приготувати на молоці. І ось всі інгредієнти, які нам для цього потрібні. Я залишу рецепт детальний в інфобоксі, переходьте, дивіться. Отож, вибиваємо яйце, змішуємо його з сіллю, цукром, розпушувачем, перемішуємо гарненько, додаємо молочко, бажано, щоб це було кімнатної температури молочко, або легенько його підігріти. І додаємо поступово мукичку, все це перемішуємо, все дуже просто, все дуже легко, до однорідної маси і додаємо ще дві столових ложки олії. Перемішуємо і будемо смажити панкейки.
I made up my mind.
I'm waiting to find you.
Сковорідку я перший раз змащую трішки вершковим маслом, або можна олійкою легенько, а далі не буду змащувати, виливаю ось так панкейк, і коли починаються вже ось такі болючки лопатись, тоді потрібно його перевертати.
Now that I've found the only way to get myself home again, I'll be okay. I let you know I'll be alright.
Владік, мій синочок, полюбляє їх їсти з медом та полуничкою, а я люблю ось так ще лохину додати і варення журавлини. Усім смачного, хто також зараз їсть. А зараз така хвилинка мотивації буде. Прийшла у ванну, побачила, що вже зеркало трішки так забруднилося і вирішила його помити. Ось зазвичай я його мию засобом для миття скла і ось такою спеціальною ганчіркою, дуже класною для скла і дзеркал. Вона дуже гарно полірує і гарно витирає ці плямки, які там є. Але цей раз я вирішила використати, в мене під рукою був засіб вода, спирт і уксус, тому взяла його і швиденько протираю. Це така швидка, можна сказати, робота, не забираю багато часу. Просто пройшлася по зеркалі, пройшлася по ось цьому скляній поличці цій і вирішила помити також умивальник засобом для миття таким рожевим, я вже вам неодноразово його показувала, Pink Stuff називається. Дуже він класний, мені подобається його склад, тому що він такий більш натуральний йде і немає ніякого хімічного запаху, тому використовую його всюди, де тільки можна. Відмиває він, можна сказати, усе, тому дуже його за це люблю. І мию умивальник, і також кран дуже гарно відмився, полірується ним. Я ніколи не запускаю, в принципі, це все до такого стану, щоб його вже не можна було відмити. Ось, а також протру ці склянки, які з зубними щітками і пастою, і потрібно ще протерти ось цю збоку для мила підставочку скляну. Також її помию, мию умивальник, витираю його потім ганчіркою насухо, ну, не умивальник, а сам кран витираю насухо. І покажу вам результат, як все помила. А також ще протерти потрібно пральну машинку, тому що там також завжди насмічується на ній найбільше. І ось така швидка, можна сказати, таке швидке прибирання в мене, без зусиль, п'ять хвилин і одна частина, можна сказати, ванної кімнати вже приведена до ладу.
I think we were meant to be. Oh, we were meant to be.
Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be. So just sit with me, talking through the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think, I think you were meant to be with me. Talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think, I think we were meant to be.
Ну а в суботу ми з дівчатами-україночками збиралися на пікнік. Я купувала крильця і гомілки показувала вам в попередньому відео, тому мариную їх для того, щоб взяти їх для грилювання. Завжди люблю курочку маринувати з допомогою соєвого соусу. Для мене це найкращий такий маринад, смачний і такий, можна сказати, універсальний для курки. Ось я додаю соєвий соус, додаю спеції. У мене були спеції шашли-, до шашлика, і також сіль і перець. Все це гарненько перемішую з соєвим соусом і відправляю ось таку формочку для того, щоб її там просто викинути, не нести нічого додому. І замотую в пакетик. Ось такі дуже смачні крильця виходять на грилі. Спробуйте, якщо ще так не пробували. А це ми вже на пікніку смажимо крильця. Дуже гарно, атмосферно було. Ми так гарно відпочили, поспілкувалися з дівчатками. Дуже ми так здружилися, і такі дні дуже нас так зближають і потрібні нам для того, щоб все-таки свої люди, вони завжди найкращі. І ось ми їли ще сирочок, оливочки у нас були. Звичайно, вогонь – це теж дуже красиво. Показую вам бесідку. Це там такі бесідки є, спеціальні зони для грилювання. Тут ми ще смажили овочі, а також сир на грилі. Все було дуже смачно, дуже гарна компанія і дуже приємно було відпочити з дівчатками.
Dropping everything 'cause you're stuck on my mind, my mind.
Ну а в неділю у нас був день сімейний такий, проведений разом із синочком.
Ми відправилися з ним на місцевому автобусі у кінотеатр, який знаходиться у Катовіцах, на український мультик, який називається «Мавка». Якщо ви не бачили ще цей мультик, то рекомендую вам обов'язково його подивитися. Дуже гарний, мені дуже сподобався, і синочку дуже сподобався. Неймовірно красива картинка, неймовірно гарні герої продумані і дуже такі влучні жарти там. Ну, дуже нам сподобався мультик, і дійсно українці вміють робити мультики гарні. Не розумію, чому до цього часу так мало мультиків українською мовою. Ну, я маю на увазі саме українського виробництва було випущено, тому що українці ж дійсно вміють робити красиві і фільми, і серіали, і мультфільми. Ну, ось ми вже приїхали у кінотеатр, який називається «Мультикіно». І піднімаємося на ескалаторі, і покажу вам трішки кадри з мультфільму, так, щоб повністю вам його не спойлерити, щоб вам було цікаво його дивитися, але захотілося поділитися такими малесенькими кадрами із нього.
We were meant to be.
Нарешті весна прийшла.
В нас доволі багато гарних речей.
Як музика, це щось магічне. Ти, певно, хранитель музики свого світу.
<laughs> Ще ні. Втім, я мрію присвятити усе своє життя саме музиці.
Ну і, звичайно, якби я була в торговому центрі і не попила каву із Старбакса, це була б не я. Тому взяли з синочком каву, гарячий шоколад і відправились додому. Ну і хочеться такий недільний вечір закінчити трішки доглядом за собою. Вирішила спробувати маску, яку нещодавно купила, і покажу вам. Мені дуже сподобалася. Вона пробіотична йде, і мені сподобався ефект після неї. Шкіра така підтягнута одразу відчувається, немає ніякого пересушування. Спочатку я вмиваю обличчя також від цієї фірми Bielenda такою пастою для миття обличчя з розовою глиною. Ось вона регенеруюча така йде дуже класно, після неї теж шкіра не пересихає, як це таке зазвичай буває. А ось показую вам цю масочку, яку я буду наносити. Вона наноситься на п'ятнадцять хвилин, і через п'ятнадцять хвилин її потрібно змити, або там ще написано втерти в шкіру, але я так не пробувала робити, і мені здається, що це ідея така собі, щоб її втерти в шкіру. Можливо, я щось не так перевела, але сама маска мені дуже сподобалася. Взагалі цієї марки мені дуже подобаються засоби. Bielenda вона називається. Я пізніше вам там у відео покажу ще раз зблизька, як ці засоби виглядають. Дійсно рекомендую вам, тому що вони дійсно хороші.
I don't think I ever wanna go, come closer next To me, trying to find another way to say this, but I think, I think we were meant to be.
Через п'ятнадцять хвилин я змиваю її тепленькою водичкою і наношу крем цієї ж фірми Bielenda, з який з рожевою глиною. Він йде універсальний, що зранку, що ввечері його можна наносити. Після таких процедур, коли за собою подоглядаєш, трішки відчуваєш себе такою королевою. І ось показую вам на відео ось цей засіб для вмивання, а також крем для обличчя. Дуже гарно провели ми вихідні, дуже я рада, щаслива, що такі дні спокійні можна проводити. На такій приємній ноті закінчую це відео, друзі. Дякую, що додивилися його до кінця. Дякую за те, що ви ставите свої вподобайки, за те, що пишете коментарі, підтримуйте мій канал, мені дуже за це приємно. Усім до зустрічі у нових відео, усім спокою, миру, добра, усім па-па.
Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be. So just sit with me, talking through the night into the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to